Попри важливі новини сьогодні, всі соціальні мережі сфокусовані на обговоренні єдиної теми – теми вбивства Андрія Портнова. І вона цікава, як на мене, тільки з урахуванням одного аспекту, бо все решта то маячня, з урахуванням аспекту діяльності нашої судової системи. Тому що від судової системи в Україні залежить взагалі все життя, вся життєдіяльність України в цілому. Будь-які рейдерські захоплення, віджими бізнесу, будь-яке скасування законодавчих актів, указів, наказів, які видають чисельні наші органи, це судова система. І ця судова система була вибудована в тому числі, в основному, Андрієм Портновим. Цією судовою системою користалася влада усіх часів, починаючи ще з Ющенка. І найбільше користалася цією судовою системою саме сьогоднішня зелена влада. Отже, сьогоднішнє вбивство Андрія Портнова, якому радіти, ну, точно не вартує, тому що забирати життя не гарно, але вона, ця подія, дуже важлива з урахуванням того, а що ж зараз буде відбуватися з зеленою владою. Як будуть діяти суди, де ті всі папки, по твердженню очевидців, які заводились на кожного суддю, і кожен суддя був як маріонетка на ниточках. Як буде зараз реагувати Офіс президента, тому що, ну, є інформація, що той самий Татаров і Портнов дуже тісно співпрацювали, і в тому числі через суди. Чи не дзвіночок це по Зеленському, по його банді, команді, тому що, ну, занадто загралася сьогоднішня влада. Оце, як на мене, важливо. Ну, а те, що система, злочинна система по безпреділу розправляється з тими, хто створив цю систему, ну, для мене це не новина. Я думаю, як і для всіх вас. І ця подія повинна бути ще дороговказом всім тим бусифікаторам, та всім тим беззаконникам, які творять безчинства, знаходячись на владних важелях і вважають, що тримають бороду за бороду. Рано чи пізно до вас і по вас прийдуть. Якщо не ці, то інші. Ну і вважайте ще також, що Україна знаходиться в сфері інтересів як Сполучених Штатів Америки, Росії, так і Євросоюзу. А тому за всі злодіяння рано чи пізно повинна бути розплата. І краще, хай вона буде швидше, щоб люди бачили результати, бачили перспективи в Україні, як на мене. Тому я сьогодні звертав увагу, що важливою новиною, надважливою сьогодні є заява Росії. Однак, ну, так як всі питають і всі обговорюють цю тему, то я висловив свою точку зору. А як ви вважаєте, друзі, як буде тепер розвиватися Україна після того, як фактично батько сьогоднішньої корумпованої злочинної судової системи був вбитий в Мадриді сьогодні вдень?